Шановні друзі, також хочу наголосити на тому, що відвантаження буде відбуватися у нас по передплатам. Тих людей, які оплатили 100%, як ви розумієте, будемо їх в першу чергу відвантажувати. Спочатку у нас будуть робитись самовивози, які легше, скажімо так, буде відвантажувати. І будемо робити наступним разом уже відправки новою поштою. Тому дякуємо за розуміння, що трошечки, бачите, затримка у нас відбулася. Самі тому не раді, але стараємося і в останній момент стараємось вирулити, зробити так, щоб усі залишились задоволені. Тому, будь ласка, зв'язуйтесь з нами по телефону. Все буде в порядку живої черги, тому що генератори поступають кожного дня в розмірі 20-25 штук. Тому, будь ласка, кожен зв'язується зі своїм менеджером, хто вам виставляв рахунки. І будемо поступово відвантажувати. І надіємося, що все це швиденько зробимо, так, щоб ви були з генераторами вже до Нового року. Дякуємо, друзі, за розуміння вам. Стараємось. Тому будемо на телефонах, на зв'язку. Телефонуйте. Нікого не залишимо, скажімо так, обділеним увагою. Компанія «Електромотор». Як ви бачите, процес триває. Відбувається у нас відвантаження. Склад вже, бачите, починає заповнюватись генераторами. Тому стараємося для вас, друзі. Ось так от.